Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ, що заважає знищити всіх росіян, всіх військових Росії, найманців Росії, що наступають на Покровськ. Яка є перешкода, що заважає відбити наступ, знищити повністю всю російську армію, що наступає на Покровськ? Вся армія Росії, що наступає на Покровськ, буде вбита, повністю знищена. Так буде. Ще можуть бути взяті у полон військові Росії. Ну, мені більше йде, що вони будуть е, зда- здаватися в полон. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Покровськ і всіх військових на Покровському напрямку, всіх військових України. Захистіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Вдень і вночі захищайте наших військових українців на Покровському напрямку. Оберігайте, одведіть, одверніть рашистів. І одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, кулі, всю можливу агресію, що чинять росіяни щодо наших військових і цивільних на Покровському напрямку. Одводьте, одвертайте назад на них, відправляйте, хай вона їх нищить і вбиває все погане, що нам бажають собі, хай отримають. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення російської армії, щоб її більше не існувало. Вона більше не могла наступати на Покровський напрямок. Буде так і так буде. Повертаюсь на захист.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що захист міцний. Дякую усім за увагу. До зустрічі!